Вітаю! Мене звати Олексій, компанія Аквавін. В цьому відео ми детально розглянемо та порівняємо систему очистки для питної води та зрозуміємо, коли потрібна надійна система зворотнього осмосу, а коли достатньо потрійної системи очистки. Додивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, яка саме система очистки потрібна саме вам. Також не забудьте про підписку та вподобайку. Давайте тепер більш детально розглянемо потрійну систему очистки води, з чого вона складається, такі має особливості. Перше основне – це вона проточного типу, тобто вода одразу поступаючи в фільтр, виходить очищена без додаткового накопичення. За рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що в даній системі є три колби, яка одна за одною доочищує воду. Першим зазвичай встановлюється механічна очистка, це від іржі бруду. Наступними елементами є вугілля пресоване та вугілля гранульоване. Дані елементи доочищають воду від неприємного запаху та покращують смак води. Щоб змонтувати дану систему, одразу в комплекті в коробці йдуть всі необхідні комплектуючі. А саме ось такий трійник з краном, який встановлюється на холодну воду. Від цього крана вода подається через трубку зазвичай червоного кольору на вхід, а вихід з фільтра ми підключаємо до окремого крана, звідки ми будемо отримувати чисту воду. Також, як варіант, існують змішувачі, де кран для фільтрованої води одразу є вбудований в сам змішувач. В порівнянні з потрійною системою очистки, система зворотнього осмосу має ряд особливостей. Перша особливість – це те, що тут є додаткові елементи очистки. В різних системах можуть бути різні комбінації, але зазвичай це обов'язково мембрана зворотнього осмосу, постфільтр, також може бути мінералізатор. Особливість системи зворотнього осмосу є те, що вона фільтрує воду на дуже мілкому рівні до атомів води, але це відбувається дуже повільно. Тому для комфорту використання є ось така накопичувальна ємність, звідки подається вода для споживання. Особливість монтажу системи зворотнього осмосу є те, що вона підключається не тільки до системи водопостачання, а також і до системи каналізації. Тобто в цій системі потрійної очистки вода проходить вхід і вихід без додаткових розгалуджень. Дана система зворотнього осмосу фільтрує воду таким чином, що вода потрапляє всередину, очищується до мембрани зворотнього осмосу. Саме в мембрані проходить основна очистка. Коли вода проходить через мембрану, частина цієї води скидається в каналізацію для того, щоб промити залишки накопиченого бруду з попередньої очистки, а окремим виходом чиста вода потрапляє на споживання. Якщо ми будемо порівнювати системи зворотнього осмосу між собою, вони мають ряд характерних особливостей. Це або система на 5 ступенів очистки, Або на 6 ступенів з додатковим мінералізатором, або є системи, які використовуються при низькому тиску вхідної води. Тут на корпусі яких встановлений додатковий насос, який підвищує тиск води перед системою очистки. Якщо система зворотнього осмосу містить в своєму складі додатковий мінералізатор, тоді в комплект входить не звичайний кран з однією ручкою, а кран з подвійною ручкою, для того, щоб ви могли використовувати як очищену воду після осмосу, так і додаткову воду з мінералізацією. Виникає питання, як часто замінювати елементи системи фільтрації. В потрійній системі очистки ми замінюємо картриджі в середньому від 3 до 6 місяців. Якщо ви відчуваєте вже надлишковий смак хлору, це признак того, що елементи потрібно замінити. Також в потрійній системі очистки можна використовувати різні елементи. Що це означає? Перший елемент завжди механічний, для механічної очистки, але інші елементи ми можемо комбінувати. Наприклад, якщо вода у вас з великим вмістом кальцію або заліза, можна використовувати елемент, який прибирає кальцій або залізо. І наступним використовувати пресоване вугілля для покращення смаку та якості води. Для систем зворотнього осмосу нижні елементи зазвичай змінюються частіше, в середньому один раз в 3 місяці, мається на увазі частіше, ніж верхній елемент. До складу цих елементів може входити, є різні комплектації, може входити два механічних фільтра та вугільний, або є покращені комплекти з одним механічним фільтром та двома вугільними. Це дає нам додаткову очистку перед системою зворотнього осмосу, саме перед мембраною. Чим краще ми очистимо воду до мембрани, тим надійніше і довговічніше буде працювати дана мембрана. Верхні елементи мембрана, постфільтр та мінералізатор замінюються в середньому один раз в рік. Але варто теж звертати увагу на об'єм використання води. У нас часто запитують, чому не встановити три ось таких колби на вході і що вони очищали всю систему. Все дуже просто. Дані картриджі мають обмежений ресурс, тому ми їх використовуємо як додаткову очистку саме для питної води. Розглянемо переваги та недоліки кожної з систем. Отже, потрійна система очистки має ряд переваг, а саме швидкість отримання чистої води. Вода входить і виходить без накопичувальних ємностей, простота монтажу та економічність обслуговування, тобто вона дешевша в обслуговуванні, ніж порівняно з системою зворотнього осмосу. А також дана система залишає у воді корисні мінерали та речовини при її використанні. До недоліків даної системи відноситься менш ефективне видалення органічних домішок, важких металів, які знаходяться у воді. Тобто ступінь очистки води в неї менша порівняно з системою зворотнього осмосу. Тепер перейдемо до переваг систем зворотнього осмосу. До переваг систем зворотнього осмосу ми відносимо те, що дана система може очистити з води органічні сполуки, важкі метали та пестициди, що недоступно для систем потрійної очистки. Після систем зворотнього осмосу вода має нейтральний смак, і це найкраща система очистки, яка взагалі існує. До недоліків систем зворотнього осмосу ми відносимо те, що вона дорожча в монтажі та в обслуговуванні. Також дана система досить повільно фільтрує воду, тому ми не можемо використати великий об'єм фільтрованої води. Також з невеликого недоліку є те, що її потрібно підключати до системи каналізації, а також вона не використовує всю воду напряму для фільтрації, а частину води використовує для того, щоб промити мембрану. Тому для того, щоб ми отримали 1 літр фільтрованої води, дана система може використовувати від 2 до 3 літрів звичайної непідготовленої води. Щоб зрозуміти, яка саме система очистки підходить саме для вас, найкраще зробити детальний аналіз води. Якщо в даному аналізі немає важких металів та пестицидів, ви можете використовувати потрійну систему очистки. Але якщо є домішки, пестициди або бактерії, тоді ваш вибір обов'язково має бути на системі зворотнього осмосу. Отже, підведемо підсумок. Не існує універсальної та загальної системи, яка підходила би кожному. Існують різні варіації. Щоб зрозуміти, яка система підійде саме вам, основне – це зрозуміти якість вхідної води. Якщо розділити по-простому, потрійна система – це проста, надійна система з помірним ступенем очищення. Якщо потрібно глибоке очищення на рівні молекул, тоді ми використовуємо систему зворотнього осмосу. Якщо ви не знаєте, як підібрати систему очистки, ви можете звернутися до нас в магазин «Аквавін». Посилання на магазин на каталог ви знайдете під відео. Або зателефонувати нам по номеру, який вказаний на відео. Якщо вам сподобалось дане відео, ми будемо раді бачити вас серед наших клієнтів. Також підписуйтесь на наш канал, а якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях.